Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні продовжуємо розгляд теми «Можливість і необхідність наголошення на відповідальному ставленні людини до природи у святій літургії». Минулого разу ми розглядали, яким чином божественна літургія східного обряду стосується всього створіння Божого, природи, і які є можливості для формування відповідального ставлення вірників під час служби Божої. У святій літургії східного обряду наголошується, що Господь не відвернувся від свого створіння, а дбає про нього весь час. Після виголошення слів, переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи, йдуть слова: «Бо не відвернувся ти до краю від створіння Твого, що його ти створив, благий, ані не забув ти діла рук твоїх, але відвідував їх на всі лади, ради милосердя благости Твоєї». І більше того, перед самою суттю святої літургії Євхаристією у переможній пісні співається: «Свят, свят, свят, Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, осанна на висотах. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах». Тобто стає зрозумілим, Бог славою своєю наповнює небо, світ невидимий, і землю, світ видимий, тобто все своє створіння, а особливо це здійснюється після відкуплення Ісусом Христом роду людського. Цією самопожертвою Син Божий наново з'єднав людство, а разом з ним все створіння з Богом. І хоча повне спасіння здійсниться лише після другого пришестя Ісуса Христа, але до того через Церкву Христову освячуються всі створіння. Зокрема, кожна божественна літургія, яка відбувається в Церкві Христовій, стосується не тільки людини, а й всієї природи, створеної Богом. Далі коротко розглянемо тексти служби Божої західної традиції, себто Святої Меси, які стосуються Божого створіння. Порівняно з божественною літургією візантійсько-слов'янського обряду, свята літургія римо-католицького обряду містить менше згадувань про створіння. У початковій частині Святої Меси літургії Слова, як і у божественній літургії візантійського обряду, наголошується, що Бог є Творцем і Вседержителем всього створіння, неба і землі, видимого і невидимого. Далі згадування створіння відбувається на початку Євхаристійної літургії, а саме в обряді приготування дарів, який в сучасному богослужінні починається словами «Благословенний Ти, Господи, Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі й праці рук людських. Нехай він стане для нас хлібом життя».
В цих словах чітко вказується на перетворення, впорядкування людиною природи і залежність її від природи, оскільки з природи людство здобуває засоби для існування. Під час служби Божої священник згадує про воду і вино, які також є природними елементами і які через деякий час стануть матерією таїнства Євхаристії. Через цю тайну води і вина дай нам, Боже, участь у божественній природі того, котрий прийняв нашу людську природу. Тут можемо зауважити на екологічному аспекті. Оскільки Бог змінює суть вина на суть крові Христової, то вино як природний елемент освячується, а це вказує на те, що вся природа свята, як створіння Боже і як засіб для спасіння людини. На слова священника миряни відповідають: «Благословенний ти, Господи, Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали вино, яке Тобі приносимо, плід виноградної лози і праці людських рук. Нехай воно стане для нас духовним напоєм». У цих словах знову наголошується на тому, що Бог – творець Всесвіту, що Він дарує людині дари природи, зокрема вино, через її працю, обробіток землі, тобто перетворення і користування природою. Ще один раз згадується Бог як творець всього, неба і землі в кінці меси, якщо її проводить, целебрує єпископ, який виголошує: «Допомога наша в імені Господа», а вірники доповнюють: «котрий створив небо і землю». На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці! З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.